Всім привіт! Це відео про hiking, про гори і Корею, про корейські гори. Це Катя, зараз 5 годин ранку. Я йду на автобус. Мені потрібно в Сеул. В Сеулі я зустрінусь з подружкою, і ми разом поїдемо в гори. Буде дуже цікаво. І якщо ми підіймемось на вершину, о, там буде дуже гарний вид. Тому беру вас з собою в цю маленьку подорож з нами.
На годиннику 5 година ранку я виїжджаю з Сувону, їду в Сеул, і як тільки я під'їжджаю до Сеулу, починається просто дика злива. Я на той момент так сильно засмутилась, мені здалось все, це кінець, я просто сідаю на інший автобус і їду додому, бо як в зливу підніматись в гори. Але, слава Богу, все дуже швидко скінчилось, дощик пройшов, зливи не було, так тільки трішки моросило. Я зустрілась з Настю в метро, і ми приїхали в ось це місце.
Тут почнеться наша подорож. Ну, зараз ми будемо віддихати, бо ми зараз помремо. Важко, важко. Ось звідси ми почнемо нашу подорож наверх. Поки що трошки відпочинемо. Тут є туалет, якась інформаційна доска. Сюди можна приїхати автобусом або машиною, але ми піднялись пішки. Я все відео буду гекати в камеру. Ага. Втомилась. Ми, коротше, знайшли тут якісь грибочки. Проходяща бабулечка сказала, що їх можна їсти, але ми ризикувати не буде. А його тут не видно. Не видно. Там, коротше, павук. А, ні, видно.
А ти його ближче фоткай.
А я боюсь підходити.
Ні, я його не можу сфотографувати. Ой, Боже, я перелякалася, Боже, пересрала.
Зараз ми можемо побачити з вами місного жителя цих країв. Вже трішки піднялись, і в нас відкривається такий гарний вид. Після дощу дуже чисте повітря і виглядає все дуже класно, красивенько так.
Кайф.
Реально. Вау, подиви, як небо гарно виглядає.
А ти скажи, скільки ми вже підіймалися? 40 хвилин десь?
Десь, мабуть, 40 хвилин, да.
Я думаю, що більше.
예, 31년 전에 보냈어요. 지금 이제 40, 어? 15살. 중3 때.
Котика знайшли.
Він потягнувся зараз. Він то не побачить.
Такий миленький.
А, бачиш, там якось дві коробочки, може там типу два коти. Глянь, там їх багато. Глянь, там ще сіренький. Ось там, вдалі. Його не видно?
Угу.
Ось я подивися.
Тут дві собачки живуть. Хлопчик і дівчинка. І то, мабуть, їхні діти побігли.
야, 얘네는 큰 애들이야, 여기에.
Фух. Ми скоро вже дійдемо до нашої мети, але ще нам, типу, трішки треба вверх піднятися. Фух. Після дощика дуже класно, не дуже жарко, бо якщо б палило сонце, був би капець. Там Настя десь. О, привіт, привіт. Ось так от виглядає все. Така глиба. Пішли далі з вами. Вау. Тут трішки цивілізації у вигляді ступенечок. Та ні, нормально. О, освіжає.
Ой, блін, опять руки мити треба.
Котю.
Як мені встати так? Балерина, третя поза.
Це четверта.
Ладно, не важно. Це такий перевалочний пункт. Ми ще піднімаємось. Скільки часу пройшло? Години дві вже пройшло.
Ага.
Треба тут бізнес замутити.
Обов'язково.
Воду продавати. Ми майже прийшли.
Бай.
Мама, папа, привіт. Всім привіт з Кореї. Фу, зробили паузу для фоточки відео. Акуратненько, акуратненько. Так.
Блін, в мене аж руки дрожать. Ой, боже, який жах.
Страшно.
Ой, боже, який.
Робиш фоточки?
Так.
Ти рачки. Нормально?
Мама, папа, я не умираю.
Да, у нас все хорошо.
여기 아니면 여기 저까지 다 나와.
Майже прийшли.
Вау.
Ми майже прийшли і зробили таку маленьку, як це називається?
Зупиночку.
Зупиночку, та такий break time у нас маленький. О. Ой.
할 수 있어.
Да, і у нас закінчилась вода, залишився один чай, і то на три глотка.
На два.
На два.
Взагалі-то на один.
На один великий глоток. О, ладно. А, пішли. Ой, покажи. Ми піднялись на самий вершечок. Уху!
А прийшли ми звідти.
Катя, обережно.
Зараз ми з вами будемо обідати. У нас такий горний обід. Це в нас яйця перепелині гострі. Вода в нас закінчилась. Потім ми ще взяли кімбаби, які трохи пом'ялись. Зараз в мене два кімбаби. Будемо з вами обідати. Ось такий от кімбаб. У мене з тунцом, а тебе з чим? А
В мене з муком.
<laughs>
тебе з овочами і з муком.
Ага.
Боже. Видно його там? Я не бачу. Ну, ж не видно. Приятного нам апетита. Так всілись. І будемо відпочивати. 2 години, мабуть.
Протирай. Жесть, а в мене також, ага.
Трошки підгоріло. Все, я остаюсь тут. Я буду тут жити.
지린 게 에바. 야, 근데 진짜 시원하다.
Я устала.
어, 엄청 시원해.
Попробуй.
손 봐봐.
А, вони навіть корейці говорять, типу, вона дуже прохладненька.
Да, вона прохладненька. Останавливай, давай, приходь сюди.
<laughs>
Ми дійшли до кінця, і це було важко, ми Андрій ціною, і ми дуже устали. Вверх ми підіймались десь більше 2 годин, мабуть, до 3 годин. А спускались ми десь 2 години, так? Да?
Дві.
2 години, так. Да. Зараз ми підемо пити каву. І ми дуже вхляли, і наступний рік ми не будемо нікуди <laughs> підійматися, бо ми устали. Все. Всім дякую, до нових зустрічей. Bye-bye.
Поки чекала свій автобус назад до Сувону, підняла голову вверх і просто побачила таке неймовірно гарне небо, вирішила його засняти, показати вам. Їду додому, дуже стомлена, згорівша, але дуже щаслива. Нам дуже сподобалось і дякую вам за перегляд. До наступного відео.